Всім привіт, любі друзі! Я до вас сьогодні дуже смачним блюдом. Це бургери з кабачків. І так, починаємо. У мене два кабачка, бажано брати, щоб вони були однакові. Нарізаємо кабачки просто кружечками, хвостики з кабачків відрізаємо, вони нам не потрібні. І нарізаємо кружечки десь приблизно по пів сантиметра шириною, товщиною. То есть. Підготовлені кабачки пересипаємо у миску, де нам буде зручно їх посолити, перемішати і залишити на декілька хвилин. Це десь приблизно пів чайної ложечки солі. І я їх отак просто перемішаю і відставляємо. Поки кабачки у нас настаються, просолюються, ми беремо дві мисочки. Миски повинні бути сухі. В одну мисочку насипаємо панірувальні сухарі. У мене свої домашні. Як приготувати сухарі домашні, у мене є на сторінці в TikTok. Насипали сухариків. А в другу мисочку я розбиваю просто два яйця. Яйця перемішати. А зараз будемо відправлятися до плити. Так як наші кабачочки вже просоліли, ми підготовили панірувальні сухарі та яйця і відправляємося смажити. Розігріваємо сковорідочку, наливаємо в сковорідку олію, ну, може, дві-три столові ложечки десь так. І добре-добре розігріваємо. Поки що дуже все просто, поки що. Беремо кабачок, відправляємо в яйце спочатку, потім в сухарі. Знову кабачок в яйце і в сухарі. В сухарях отак перемішала і викладаю на розігріту сковорідочку. І так я буду смажити всі кружальця кабачків.